Шалом, це Славко. Як каже Ася, наш Зеленський заматерів уже настільки, що перевіряє Трампа на вшивость. Ви розумієте, що вся оця історія з закупівлею десяти патріотів була не спробою закупити патріотів, а спробою загнати Трампа на слизьке, перевірити його на вшивость. Дабы вшивость оного всем видна была, сказав би цар Петро Перший в своїх фальшивих цитатах. Для чого це Зеленському? Ну, а що йому лишається робити в цій ситуації, коли у нього фальшивий посередник, власне, союзник Путіна, лишається виводити Трампа на слизьке, показувати світові його всю непривабливу гнилу натуру Трампі. Ви, ви ж, ви ж чули Трампа, ця класична позиція, що нащо ви заводитеся з противником в двадцять разів сильнішим, чому ви боронитеся, чому ви не здаєтеся мені Трампу, чому, якщо ви слабші, чому ви не даєте мені Трампу вас пограбувати перед тим або одночасно з тим, як вас пограбує Путін. Ну, що на це все можна сказати? Відверто, така була і позиція Госдепартамента ще тисяча дев'ятсот сорокового року. Не думайте, що там так всім кортіло вступати в війну за Європу, за Британію. Там всі мали такі. Кеннеді старший далеко не був виключенням в Госдепартаменті Америки. Це потім його всіх звідкись повилазили комуністи. Не пройшло й п'ять років, як з усіх щілин повилазили комуністи птенцы гнізда Рузвельта. А сорокового року там всі були праві. Я скажу, які не дуже Рузвельта хотіли визнавати. Ну, чому так відбувається, скажу не в тему. Я вчора Асі тест на інтелектуальний розвиток задав, задав і вам. Фільм тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року «Капітан-лейтенант Гюнтер Прім», ФРГівський. Знаєте, з чого вони почали? третьего сентября, когда Британия объявила нам войну. Розумієте, п'ятдесят восьмий рік, якась денацифікація, але німці прекрасно знають іще всі, як почалася Друга світова війна. Вона почалася, коли третього вересня Британія оголосила війну Німеччині. Скільки довелося підготувати прокурорів, виховательок, вчителів, тюремщиків, поліцейських, феміністок, щоб німці вивчили нарешті, що Друга світова війна за версією переможців почалася першого вересня тридцять дев'ятого року, коли вони напали на Польщу. Хоча насправді вона почалася третього вересня. І тому, коли Трамп каже за ошибку, за Безсенсовість цієї війни, він, на жаль, має рацію. Але правда Трампа, його історична правда нікому не цікава. Важить моральна правда, а не історична. Розумієте, з моральної точки зору, Перша світова, Друга світова війна почалася першого вересня, коли Німеччина напала на, на Польщу. А хай історики і дипломати доводять, що почалася вона третього вересня, коли Британія оголосила війну Німеччині. Всем на это плевать. Всем плевать будет і на правду Трампа. А правда України, правда Зеленського лишиться в віках, хоча вона зовсім неправда, але істина. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Ясно, що ніяких ракет нам не дадуть, але справа не в ракетах, розумієте, ми маємо його трамповську пиху в конець сломить. Бо пиху Путіна ламай, не ламай, розумієте, Путін психічно більш відпорний за Трампа. Він менше истерит, он заворачивается в себя, вот как прапорщик на суде чести, и ощетинится, только рычит в будке, как різеншнауцер, облитий відром води. А цей, розумієте, цей тявкає, цей все-таки от шпицев происходит, судя по його прическе. І він тявкає на кожну образу. Якщо його так от дружно штиркати, то може у нього сердечко і откажет. Може, старичка і паралізує на нашу радость. Користі нам це не принесе ніякої. Але ж скільки ж радості буде, коли ми цього старикашку доведемо до інсульта. Бай.